В політику мають іти умні люди.
От нещодавно Усик заробив понад 100 мільйонів доларів, і він скоро піде в політику. Як ви думаєте, це правильне його рішення?
Ну, Кличко теж після того, як його по голові пару раз дали, пішов в політику.
Так.
Ну і ось результат.
То ви хочете Усика бачити в політиці чи ні?
Не хочу.
А куди ж йому йти тоді після спорту? От, ну, є в нього там мільйони доларів, але
На трасу.
нащо йому на трасу? Йому ж вистачить грошей.
На що?
На життя.
Так, ну, хай живе, ради Бога.
Якщо, наприклад, законодавчо заборонити спортсменам брати участь в політичних процесах, ви була би проти чи за?
Мені похуй.
А, тобто, все ж таки хай балотується, хай стає.
Ну зачем він там нужен? По приколу? У нас і так дуриків хватає там.
Ну, чомусь.
Ще один.
Так, слухайте, назвіть кількох дуріків.
Хорошо.
Так, я слухаю.
Я не можу назвати, я не знаю.
Та звідки ж ви знаєте, що їх там вистачає?
Хорошо. Этот. Кличко,
Так.
Тимошенко можна?
Ну, я вважав завжди, що в Тимошенко з інтелектом все навіть і з розумом дуже непогано. Я чомусь вважав.
А, блядь, ну да. <laughs>
Це так з 90-х років у неї було все непогано так з розумом.
Ну да. Ну тогда просто Кличко один, отак.
Кличко один.
Остальних імен я не знаю, вибачте.
Але ви знаєте, що там їх багато.
От Кличка знаю, що його добряче так по голові.
Так. Скажіть, а дуріки бувають тільки ті, котрим по голові били, чи от від інших причин?
Від інших причин.
Назвіть пару причин хоча б.
Ну, тупий дурик, ну що.